Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про новий проект від Binance, який вже зовсім скоро готується роздати нам наш дроп. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал і, в принципі, давайте починати. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день випускаю різні криптоактивності в крипті і не тільки. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні знаходиться навігація по каналу. По цій навігації ви можете знайти, допустимо, курс Орехова, 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на 400 підписників, там зібрано більше ніж 10 курсів топових українських блогерів, курс Денчика Півітка і інструкція про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин на реєстраціях. Також вам хочу сказати, що запустив новий, новий, новий канал на теми заробітку, не зв'язані з криптою. Посилання на ці два телеграм-канали залишаю в описі під цим відео. Так, в принципі, давайте починати. Мова в нас піде про проект PUFFER Finance. Раніше я проходив від нього тестнет, закидав його в канал, хто прийшов, вітаю. І зовсім скоро він готується роздати нам дроп. Як бачимо, Twitter для такого проекту дуже і дуже вкачаний, 196 тисяч підписників, це дуже і дуже багато. Спонсоруються вони, само собою, Binance Labs. Також є топові партнери, такі як BlockSec, бачимо Binance Labs. Топі криптоінфлюенсери позаходили в цей проект. Зараз вони запустили компанію, в якій ми будемо виконувати квести, і за ці квести ми отримаємо дроп. Допустимо, показую. Ви переходите, інструкцію залишаю в ТГ-каналі. За першим посиланням переходимо на сайт, підключаємо гаманець, підключаємо Twitter, зареєструвались. Далі беремо своє реферальне посилання та запрошуємо друзів. За це ми отримаємо також деякі токени. Вертаємося назад, і тут у нас є квест. І тут у нас буде Chapter 1, Chapter 2 і Chapter 3. Тобто ми маємо пройти всі ці, так скажемо, штуки для того, щоб отримати дроп. За це ми будемо фармити, звичайно, поінти. Давайте поясню взагалі, чому цей проект варто робити. По одній простій причині. Тому що 200 тисяч в Твіттері і Binance Labs спонсорує всю цю штуку. Звичайно, не брати цей проект за аж заводити туди там 300 аккаунтів, але на антифому один і декілька аккаунтів прогнати можна. Тому що хочу вам нагадати, що саме такі маленькі проекти, вони найчастіше роздають найбільший дроп. Від кого не очікуєш, той дасть, в принципі, непогано. В принципі, про проект багато говорити я б не став. Тут насправді все кажу. Був тестнет, я його пройшов. Хто не проходив тестнет, то welcome, якби робити ось ці квести. Тому що вважаю, що зможе роздати досить непогано. І, та в принципі, все. Тому інструкцію ще раз залишаю в телеграм-каналі. Хто хоче, переходіть, дивіться, робіть. Рекомендую зробити, щоб пізніше не ловити фому. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.